Історія прийомної родини дерев'янків, можливо, допоможе комусь визначитись з вибором. В сім'ї вже ріс Даніїл, біологічний син Алли та Володимира, коли вони точно вирішили, що їх сім'я буде неодмінно великою. Великою і дружною. На сьогоднішній день маємо 9 діток, двоє з яких уже самостійні. Ця родина, дитячий будинок сімейного типу дерев'янків, має дуже такий значний потенціал виховний, тому що тут перебували діти і малесенькі з часу їх народження, і діти такого старшого шкільного віку, 13-14 років, де, в принципі, і діти були з такими, скажімо, Проблемними вадами, так і батьки в своєму вихованні справлялися з цими цими проблемами. Майбутні батьки планували поповнення у родині і були нерідкими гостями в дитячому будинку. Там познайомилися з Світланою. Їй було 13 років. Сьогодні вже й страшно подумати, що її вік міг би стати на перешкоді, тому що в сім'ї з'явиться донечка. У нас було бажання брати дітей отаких от грудних. І Хотіли такі. створити сім'ю. Вот. Але Час. потім з'явилася світа. Вона 13 років до нас прийшла. Нам було дуже важко з нею вживатися, важко вона йшла, якось мінялася. Вже в неї влажуєш, влажуєш, вона вже так, наче вже так наче стоїть. Потім раз, якісь у неї дуже і поганий настрій, щось там не вдається. І в тебе руки опускається. Ну, відпочив, вранці утром стоїш. А мені 14 років, коли я прийшла сюди. Привикну, було дуже важко. У вас вже скільки? Десять років, тобто я жила в сім'ї, то ну, змінилося багато чого. Світлани, трошки з навчанням було. Проблема нам соціальний працівник дав одну пораду каже, оставте на другий рік. У мене був досвід трошки, я закінчив сам педінститут, був деякий досвід. І я рік сидів, з нею вдома займався. І ви знаєте, цього було достатньо. Трошки треба допомогти ну, дитині, знаєте, коли ви покажете дітям цю підтримку. Вони потім пойдуть, пойдуть. У нас сві... світа, яка була задня, закінчила 11 класів всередині класу, по ну по середньому балу закінчила всередині. допомогти буде. Ваша підтримка треба буде в началі. Ну не думайте, що це геть так треба сидіти до 11 класу. Рік, півроку, може, поможіть їм. Воно піде. Вони вже втягнуться, воно піде, піде, зрушиться, буде до Світлана. Закінчила пед університет. На державній основі підлітковий вік нелегке випробування для батьківської любові. Надто, якщо дитина тільки но прийшла в родину, а значить, повинна жити в новому оточенні, за новими правилами, по новому мислити. Та сьогодні вони найщасливіші дідусь з бабусею. Вони допомагають не тільки ростити маленьку алочку, яку названо на честь бабусі, а й допомагають будувати молодятам дім, навчають вести господарство». На першу зібралася на стату, собрацькі сестриші. Зараз у нас будинок батьки, свій, свій будинок батьки допомагають. Ну, назвали ще з вами шукали. Звичайно, родинне виховання, тобто, скажімо, прийомні сім'ї, дитячі будинки, сімейного типу насамперед це перевага всім інтернатам і всім моделям інтернатів. Які б вони не були нові за своїм типом чи складом, чи то пілотні проекти, чи то якісь експериментальні проекти саме головне от в прийомній сім'ї батьки, по-перше, дитині дають модель спілкування свого прикладу дорослої жінки і дорослого чоловіка. І от діти вже в житті фактично мають цей приклад і мусять, скажімо, його наслідувати. Тобто вони розуміють, що головне також в цьому дорослому житті створити сім'ю. Бери дітей цих, це дуже хороше, благословенне. Ви отримаєте отраду, коли виростуть від дітей. І ви знаєте, ми християнська страна, я так вірю, що Бог за це теж благословить. Але хочу таку ще сказати момент один важливий. Ви знаєте, коли діти виростуть, у нас є обща одна проблема. Ми їх виховуємо. Я думаю, спеціальність не получать, трудоустроюються. але їм треба житло. І от давайте разом про це думати. У мене є така ідея, я її назвав фундамент для дитини. Давайте просити у наших начальствуючих і руководства міста, країни, області, щоб вони нам давали землю для цих дітей, а ми потрошку будемо будувати їм там житло. От. І так будемо і державну програму виконувати, щоб цим дітям житло обезпечити, і нам буде з вами легше. Стати другом. Зійти із, із, із свого кресла, до якого вже привик, що ти батько, мати, і стати просто другом. Сповнити свої роки, як ти мислив, так, зійти на його уровень. Тоді можна з ними контакт. А так вже це не діє, так як до 13 років. Нада, не можна. Я добавлю, що ну, принцип, довіряй, але перевіряй, він має бути. Наприклад, тут є 4 комп'ютери в кожній кімнаті, є цей ж інтернет. І я довіряю дітям, вони знають, куди можна, куди не можна, можна, ну і провіряю. І якщо я бачу десь щось в сторону, то в нас є наказання на місяць, допустим, або на неділю комп'ютер закриває. Не контроль диктаторський, а контроль, який повинен бути обов'язково батьківський. Ви знаєте, я сам історик за фахом. От Джон Адамс був такий шостий президент Америки. Йому приналежать такі слова, і я, я теж їм слідую. Я дуже хотів би, щоб мої діти скоріше стали читати Біблію. Тоді я буду впевнений, що вони виростуть настоящими гражданами своєї держави. Основа сім'ї має бути правильна. Це християнська ідеологія. Не то, щоб десь їх там тягнути, куди-то в якусь церкву чи храми. Це, вони виростуть і повинні вибрати самі. Ми в цьому толеранті. І Ми не переживаємо за дітей. Я бачу, що воно діє і немає в них цих, знаєте. Ті ж тринадцять. Вже нам 23 Світлані, Льоші теж усе 23. Владик вже 21. Я смотрю. Діти хороші. Бувають можуть бути моменти, коли думаєш, в силі, чи я це потягнути далі. Що кажеться, наскільки все воно нелегко оказується, несмотря на те, що є фінансова підтримка держави, коли ви візьмете трьох, чотирьох, п'ятьох, або сімох, або дев'ятьох дітей, то кожна дитина це індивід зі своїми генами, за кожним своя турбота. І інколи, можливо, підійти буде усталість. Ми так виходимо е, своєю сім'єю. Ми от були на днях в парку цілий день та провели. Воно знаєте, це все якось злашує. Ось в неділю ми їдемо в Крим. О, це дуже хорошо злажує, такі послушні настрії, такі хороші. І нам цьому легше. Обі'зально батьки треба проводити такі сімейні, такі розряди. обов'язково має бути, знаєте, спільний або обід, або ужин. Ми стараємося це робити. Це сім'ю згуртовує. Вот. Один раз ми таку методику предприйняли, роки два назад, Ми сказали, діти, нам з мамою треба хоча б дня на три десь поїхати. Ви згодні? Вони кажуть, згодні, папа, ма, Ми пригласили дідусь і бабушку, звісно, на ці три дня. Вони тут е -е, видержали. І ми на троє суток поїхали в Ялтун. Провели чудове. Время. Більше ми не могли дозволити, розуміючи, що це діти, треба вертатись. І отакий теж був момент. Батьки, ви не забувайте, що ви теж... А так разом, конечно, разом, в основному ми разом завжди відпочиваємо. І це важно, це треба. На це треба шукати гроші, час, роботу всю не переробиш. Завжди надо позитив. Дійсно, є різниця взяти маленьку дитину і дорослу. Так? Але, ви знаєте, можливо, і треба в сім'ю і дорослу. Це по-перше, вони будуть друг друга вам побачити, як воно допомога. А по-друге, велика дитина, вона скоро і виросте, скоро піде в свій шлях. Бистро. Проходить время, 5 років. Що 13-14 років дитини і вона вже йде вчитися, а потім і в самостійне життя. Але якщо не взяти таких дітей, через 5 років вони не, не будуть мати хоча б щось сімейного, і їм буде тяжко в нашій державі, То... беріть дітей, не бійтеся. То. Любого віку і маленьких, і великих, все можна при... преодолеть при желанні і любві